Всім привіт! Мене звати Аня. Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут мукбанг із ролів, які лишились з вчорашньої тусовки. Така собі піца і снек. Я вже, здається, не один раз брала на відео. Дуже люблю. А ще тут у мене трошки лежить чуки, але вона якось не так хрустить, як зазвичай. Але смачна. Давайте візьмемо роли. Це запечені. Тут, виходить, був сет <clears throat> з креветкою, з тунцем, морський окунь і лосось, напевно. Напевно, буде довго пережовувати. <laughs> Я вже вчора почала <laughs> васабі, трішки імбирчику. Соєвий соус. А ще дуже захотіла виноградика. Поки накривала поляну, я вже тут трішки <laughs> клювала. Всередині тут виходить просто творожний сир і оце їхній омлет. Я оце вічно не можу сидіти на місці. Попити, до речі, взяла водичку просто. А ще, здається, забула серветки. Не страшно. Вчора в мене трапилась дуже доволі неприємна ситуація. Виходить, що через те, що вони <clears throat> вчорашні, вони вже полежали в холодильнику. Розігрівати я їх не стала, тому що не люблю.
І вони такі, типу, трішки важкувато пережовуються. Ні, пережовуються вони нормально, просто довгувато. От. Почну свою історію з того, що моя мама вже багато років хворіє, у неї ревматизм. <clears throat> І дуже довго їй не могли поставити діагноз, типу я ще була маленька, скажімо так. І коли його поставили, дякувати всьому на світі, призначили правильне лікування, і виходить, є одні ліки, які... До чого я сказала, що назначили правильне лікування, через те, що завдяки цьому лікуванню хвороба, на жаль, звісно, прогресує, але не в такій швидкості, як, наприклад, у людей, у яких немає можливості там лікуватись повноцінно. Там, ще до війни мама <clears throat> постійно їздила і в санаторії, і на відновлення. Ну, загалом дуже прекрасно, дуже добре те, що у моїх батьків є можливість лікуватись. Але трапилась така ситуація, що ліки, які їй потрібні, їх чомусь зараз не завозять в Україну. І, типу, там може бути в місті десь одна пластинка, дві пластинки. І, відповідно, у себе там, ну, у нас в області вже все, що можна було викупити, воно вже викуплено. Ну, от позавчора мама подзвонила мені в понеділок, це, здається, було, і говорить, типу, що така-то ситуація, подивись, будь ласка, може там у вас, може в Києві є. Попитайся в аптеці. Я подивилась по додатку, таблетки. <clears throat> Дуже зручно. У нас в місті було декілька блістерів. Я їх зарезервувала, а потім подивилась, типу, де у нас тут поблизу, можливо, там в якихось сусідніх селах, містах є. І виявилося, що да, є у Фастові цілих дві упаковки. Ну, звісно, в різних аптеках, але вони там є, тому що навіть в Києві, наш брат в Києві живе, то навіть в Києві упаковки як такої не було. Звісно, якщо б було потрібно, то ми би їздили по місту, збирали би по цим же ж по одним пластинкам. Але навіщо, якщо от можна поїхати в сусіднє місто, грубо кажучи, і купити упаковку.
Я забронювала через додаток. Це було в понеділок. І чоловік каже, типу, не зривайся, зараз, типу, жарко, завтра приїде мій друг, ми, мов, типу, поїдемо на машині, заберемо. Я така думаю, ну добре. А бронь на одну пластинку, залишилась одна пластинка, яка була в нашому місті, я не знімала. Потім я щось така сижу і думаю, хочу в Київ. <laughs> Подзвонила братові, написала спочатку, типу, так і так, чи не будеш ти проти, якщо я приїду? Він, та, взагалі, типу, без проблем. Приїжджай. Я приїхала, ми з ним, ну, я як була окремо від нього, погуляла по торговому центру, щось собі трішки купила. Як я вже казала, що він живе, типу, там на Борщагівці, знову ж таки, їх там декілька, я не орієнтуюсь. Приготувала йому там поїсти, борщ, котлетки посмажила. Дуже затишна у нього квартира, класний райончик. Але я чомусь сумнівалася, чи лишатись мені в Києві, чи не лишатись. І от вже на наступний день, у вівторок, він їде на роботу, я з ним в трамвай. І я до останнього не знаю, лишаюся чи не лишаюсь. Така думаю, блін, ну мені по факту цілий день в Києві тусити, і самій. Доволі жарко, знову ж таки. І я заходжу в додаток і розумію, що додаток таблетки, і розумію, що бронь на ліки, які я робила у нас тут в місті, вона написано виконано. Я така не зрозуміла, що це за ситуація така. І все, у мене вже почалась, ну, типу, я розпереживалась, щоб такого не трапилося у Фастові, а там ціла упаковка, це, ну... Я така вже буквально так от сходу думаю, я їду в Фастів. <laughs> А там виходить якраз кінцева вокзальна. ЖД вокзал. Старовокзальна, здається, називається станція. Така довга історія. Але фінал там дуже короткий.
Я приїхала на вокзал, а я електричками раніше <clears throat> їздила там із Карпат у Львів. Бо там колись дуже-дуже давно у нас ще в Миколаївській області, в Дніпропетровській, дуже-дуже давно це було. І в Києві я не знаю, де там. Я розуміла, що вони десь окремо. Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що якраз я виходила якось інтуїтивно, куди люди йдуть, туди я йду. Я вийшла якраз до місця, там, де сідають на електрички. Я підійшла, спитала, чи потрібно мені тут сідати. Вона: да, типу, давайте швиденько, бо зараз через буквально там 7 хвилин буде наступна електричка, біжіть за квитком. Я ж бігом, біжу за квитком. А в квитках на електрички, я не знаю, чи всюди, але скільки я їздила, ніколи не було прописано, у котрій прибуття до твоєї станції. Єдине, що пам'ятаю, як я їздила на Львів, то там кожну зупинку проговорювали. Казали, яка це зупинка. А тут просто тиша, тут не казали, <laughs> яка зупинка. Електричка була Київ-Миронівка. А може я була в наушниках, що не чула? Навряд чи якби я таке пропустила, да? Суть не в цьому. Суть в тому, що вже ближче до Фастова електричка почала трішки розвантажуватись. Я вже розслабилась, зняла кросівки, ноги закинула на <laughs> сидіння. Інтернету в основному не було. Я слухала музику, яка вже була в мене завантажена на Ютубі. <clears throat> І, знову ж таки, зв'язку немає. Я собі там, я час від часу заходила в Google карти, щоб подивитись, чи далеко я знаходжусь. Десь там в інтернеті подивилась, що ця електричка десь в Фастів має прибувати там в 17:27, здається. І я просто не знаю, які верхні сили мене підштовхнули до того, щоб я в якийсь момент просто зайшла знову в цей додаток подивитись своє місце знаходження. Я відкриваю і розумію, що поїзд зупиняється, а я вже у Фастові. І, типу, якби я не зайшла, я би просто приїхала, ну, кудись би просто поїхала на якусь Миронівку.
Це не страшно насправді, тому що, типу, все одно моє місто проїжджає ця електричка. І я оце ж швиденько збираю речі, взуваю шнурки, швиденько. Шнурки? Навірно, так і буде. Шнурки. Не знаю. <coughs> Суть в тому, що я, ну, зловила тривогу. Вилітаю, перепитала, чи це ця станція. Да, ця станція, виходжу. Не можу зорієнтуватися, як мені вийти в місто, бо я ж, ну, типу, я не знаю, я в Фастові була один раз в житті. Знову ж таки, запитала. Мені пояснили. Я прийшла через перехід. Прийшла в одну аптеку, друга аптека там через кілометр десь була. Треба було пройтись. Пішла в ту аптеку, все добре, я забрала, все прекрасно. Повертаюсь назад, а я до цього спиталась, типу, о котрій буде наступна електричка. І виходить, я приїхала десь о 5-й, ну, може там 5:10. А наступна була в 7:19. 19:19. Така думаю, блін, ну маршруткою я точно якось швидше доїду. Доїхала. Вирішила я всі свої справи. Повертаюсь. Знову ж таки запитала за маршрутку, кажу, що найближче буде аж в 8 вечора. Блін. Ну, думаю, так, на електричку купувати квиток не буду, буду просто час від часу підходити, дивитися, чи немає маршрутки. Вже там в 7:05, грубо кажучи, я все ж таки наважусь купити <clears throat> квиток на електричку. Мене вже там, напевно, всі місцеві працівники знають, бо я оце ж сходжу туди, сюди назад. Я купую квиток, питаю у касира, що ж це за поїзд, вона каже, Київ-Миронівка. О, думаю, нормально, я якраз приблизно, ну, типу, знаю маршрут. І де зупиняється, типу, все буде ок. Ближче до 19:19 я ж підходжу туди на перон, там, де там виходить, є окремо київська, здається, київські колії, а є фастівські. Київ-Миронівка зазвичай прибуває на фастівські. <clears throat> Я ж, до речі, робила мені зауваження, що я оце ж <clears throat> Я не знаю, я це не можу контролювати, але дуже-дуже стараюсь, повірте. От. І я ж підходжу до цих фастівських колій, стою, чекаю. І чую, роблять оголошення, що такий-то, такий-то поїзд прибуде на таку-то колію. А це ж не мій поїзд, він мені не треба. Потім щось вони оголошують: ой, увага пасажирам, які очікують на таку-то, таку-то маршрутку, прибуття буде до київських колій. Ну, окей. Декілька разів повторили, що прибувають до київських колій. Я така, типу, думаю, так, стоп, вже осьо, а мою досі електричку не оголошують. Вже коли прийшла ця електричка, Київ Руток, здається. А я ще подумала, думаю, так, стоп, якщо була ця електричка, типу воно все їде в мою сторону. Якщо вона виходить, типу, приходить раніше, ніж та, яку мені сказали, Київ-Миронівка. Думаю, чого вона мені дала на Миронівку, якщо є оцей на Руток? Думаю, ну, нічого. А потім щось, я розумію, ну щось не так. Вже 19:19, щось не так, стоїть та електричка. Я підходжу там просто до якихось працівників, кажу, так і так, мені сказали, що типу, на 19:20 мені типу, електричку Київ-Миронівка чекати. Ну, типу, ну, значить, чекайте. Типу, не оголошували ще. Ну, я стою, чекаю, вже переживаю. Проходить 5 хвилин, 10 хвилин, проходить 15 хвилин, і я розумію, що щось не так. Я ж іду до кас, там багато людей стоїть, у мене є можливість роздивитись по сторонам. Я дивлюсь на табло і розумію, що в 19:19 це якраз була ось ця Київ-Руток електричка, на яку я не сіла. Я зайшла в інтернеті, теж там, де розклад електричок, і теж бачу Київ-Руток. Я дуже сильно засмутилась, прям дуже сильно, тому що я, ну, грубо кажучи, так, півдня в дорозі, жарко, я така, типу, на емоціях. Ой, і мені було дуже неприємно, що, ну, по факту я пропустила свою електричку чисто тому, що в касі мені неправильно назвали напрям мого поїзда.
Але я не те, що прям звинувачую цю жіночку, тому що, ну, це людський фактор. І знаєте, я, звісно, знаєте, що я тривожний тип особистості. Зазвичай, якщо це якийсь там новий напрям, наприклад, я десь записана, а це якась адреса, яку я не знаю. Я там обов'язково все перевірю заздалегідь, спланую час, як мені добратись. Для того, щоб і свій час не витрачати дарма, і все ж таки ставитись з повагою до людей, які мене будуть чекати. А тут мені сказали Київ-Миронівка. Ну, Київ-Миронівка, чекаю цей поїзд. Буквально там <clears throat> 40-50 хвилин я би вже була вдома. А виходить, що мені треба ще дочекати 8 години. Наступна електричка була там 8:30. І теж мені сказали, що буде маршрутка о 8. Дуже засмутилась. Я прямо заплакала. Я вже так хотіла додому. На вулиці так жарко, я вся потна. Останній раз їла це оце в обід, коли ми з братом, я йому їсти готувала, і оце, що я там пробувала, трішки перекусувала. Справа насправді була не в голоді. Так уявляєте, що зі мною трапилось? А це завжди був мій страх, що я сяду не в той поїзд, що я пропущу свій поїзд, там маршрутку, автобус, ще щось. Це просто. Я не знаю, як це взагалі могло трапитися. Але, <clears throat> на щастя, коли я підійшла до зупинки, там, де моя маршрутка мала би бути, вона вже стояла. Вона мала відправлятися о 8 годині. Нею я і приїхала. А ми ще з чоловіком домовилися, що роли замовив. Чекав мене вдома. Я думала, о, клас, може відео якесь зніму.
Нічого, відео знято, ліки куплені, я вдома, все прекрасно. Але на майбутнє, напевно, ця ситуація мою тривожність підсилить. Але по факту на електричках я їжджу дуже-дуже рідко. Ну, типу, коли мені може знадобитись та електричка? Чи з Фастова. Але, звісно, що буду перевіряти такі нюанси. А ще, до речі, у мене іноді буває такий страх, коли ти їдеш в поїзді і думаєш, чи сів я в правильний вагон і чи правильно я зайняв своє місце. Тому що були такі ситуації, коли там і до мене, і з братом я якось їхала, приходить до нього такий чувак, типу, а це моє місце. В смислі твоє місце? Це не твоє місце, типу, це наше. А я ж, ну, тривожний тип особистості. Я перевірила все. І вагон, і місце, все правильно, все співпадає. Врешті-решт виявилось так, що це цей чувак помилився вагоном. Ну, типу, загалом, мені тільки дай привід для тривожності. Напишіть, чи були у вас колись такі ситуації. Тому що це, звісно, капець. А в мене, до речі, теж у Фастові була схожа ситуація з чоловіком. Він теж не зміг сісти на свій поїзд, але здається, що його там щось заплутали в коліях. Ну, типу, тут ще можна подумати, що він там щось трошки тупанув, бо він перший раз і також не зорієнтувався, де київський, де фастовські колії. Але так, щоб тобі, ну, типу, я не звинувачую, вона цілий день сидить за цим своїм комп'ютером, спілкується з людьми, там, але я через неї не потрапила вчасно додому. І також сама винна, що я не перевірила маршрут. Бамбучок. Так що пишіть в коментарях, чи траплялись з вами якісь такі ситуації. Бо поки що в мене відчуття, що тільки я одна на світі така розумна. Дуже смачний виноград. Не шкодую, що взяла його, тому що в мене був вибір взяти кавунчик чи виноградик, і я чомусь взяла його. І між іншим, оця гроночка, що лежить між вами, ой, перед вами, я не знаю, яка в неї вага, але вона вийшла мені на 125 гривень.
Скажені. Мама мені, звісно, сказала, що типу не бери ще виноград, бо ще наче як не сезон. Хочу. Добре, друзі, дуже дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Поділилась з вами, стало трішки легше. Всіх цілую, обіймаю, обов'язково підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Ставте вподобайки, коментуйте, цямики-бомики.